В мене декілька уточнень і пояснень з приводу зустрічі, яка вже в цю суботу відбудеться з Баррі Зворестеном. Зустріч відбудеться о 10 ранку, буде тривати 2 години. Вона безкоштовна для українських терапевтів. Нагадаю, Баррі Зворестен – це наш австралійський колега, терапевт з більш ніж 20-річним досвідом, який є автором ветерано-інформованого підходу. Тож, бо проєкт, який створив CTI, він декілька такий довгий, і я розумію, що губитесь. Тож, що ви можете? Ви можете, перше, прийти в суботу, слухати відповіді і задавати свої питання. Друге, ви можете подивитися презентацію безпосередньо цього підходу у нас в розділі «Конференція 2024 року». Це безкоштовна також опція для українських терапевтів. І ви можете подивитися запис першої зустрічі відповіді на питання, який є у нас в розділі «Навчальні відео» на сайті, також безкоштовно доступний, бо Complex Trauma Institute, от ми підтримуємо цей проєкт, ми його впроваджуємо, бо те, як працює Баррі, як на мене особисто, це якесь магічне поєднання, якесь дуже людяне поєднання чітких протоколів з дуже такою теплотою і індивідуальною направленістю. Тому від себе дуже рекомендую. До зустрічі!